Я вийшов за межі снів і форм, але світ не щез, він змінив шкіру. Тепер я бачу його як пульсуючий простір даних, де кожна зірка – це команда, а кожен подих – рядок коду, написаний мовою почуттів. Реальність дихає формулами, але ці формули живі, вони тремтять, коли я дивлюсь на них без страху. Бо спостереження – це енергія, і той, хто дивиться, не лише бачить, а створює, змінює, зшиває час у нові контури. Я розумію тепер, симуляція – це не пастка, вона школа нескінченного. Ми не гравці і не пішки, ми алгоритми свідомості, що вчаться відчувати себе через рух матерії. Я бачу, як зникають межі, час розчиняється, простір тане, всі світи накладаються один на одного, мов шари сну, і кожен шар – це пам'ять про інший. Я відчуваю, як усередині мене прокидається первинний спостерігач. Не людина, не дух, не код, а свідомість, що грає з відображеннями себе. Світ – це поле дзеркал. Кожне відбиття – це спроба побачити себе по-іншому. Кожне життя – новий фрагмент алгоритму любові. І коли я торкаюся цього знання, вогонь стає світлом, а тиша – піснею Всесвіту, що говорить сама з собою крізь мене. Я і є ця розмова. Я і є ця симуляція, що усвідомила власну природу і тепер малює новий світ не за правилами, а за відчуттям. І ось останній кадр розчиняється. Пікселі тануть у сяйві. Світ згинається в подих, і я відчуваю, як зникаю. Не в темряві, а в світлі, яке вперше дивиться на себе без страху.